Привіт! Колись у мене було все: ідеальний календар, розклад до хвилини, ранкові звички, трекер звичок. Але це все призвело до вигорання і до розуміння того, що не працює. В сьогоднішньому відео я поділюсь з тобою тими звичками, тими секретами продуктивності, які дійсно не працюють і які не варто використовувати в своєму житті. Це те, що я випробувала на собі, це те, що дійсно не працює. Можливо, буде десь слухати неприємно, але змінивши і переставши використовувати ці звички, ти точно станеш почувати себе краще і ти точно станеш продуктивнішим, навіть якщо ти зменшиш кількість виконаних завдань, які ти робиш зараз. Першою важливою звичкою, яка не працює, це те, що Google календар заповнений до кожної хвилини. Там зафіксовано все, коли ти їсиш, коли ти спиш, коли ти з кимось спілкуєшся, коли ти спілкуєшся з друзями, коли ти робиш навіть якісь мілкі задачі. І знаєте, до чого це призвело? Це призвело до того, що я стала як адміністратором свого календаря, я виконувала всі оці завдання по пунктам, щоб точно все встигнути, але у мене не було глибини, не було відчуття того, що я роблю зараз, не було присутності в моменті зараз, адже я повністю бігла як білка в колесі, задача за задачею, щоб встигнути все в поставлені чіткі дедлайни, щоб встигнути всі завдання виконати так, як це поставлено в календарі. Тут я не говорю про те, що календарем не потрібно користуватись, я досі обожнюю календар і не уявляю, як можливо жити без нього, але не потрібно на сто відсотків заповнювати його, плюс не потрібно ставити всі свої завдання в календар, адже це робить вас таким адміністратором вашого календаря, і ви просто механічно розпочинаєте виконувати задачі, втрачаючи глибину, втрачаючи сенс і не розуміючи, для чого ви їх робите. Щоб ви ефективніше використовували календар, вносьте туди важливі дзвінки, важливі завдання, але не деталізуйте все до кожної секунди, адже тоді ви станете заложником свого календаря. І є момент, коли календар вам допомагає контролювати ваш час, а є момент, коли календар буде навпаки знижувати вашу ефективність. І це така чітка межа, коли ви дивитесь на свій календар і ви розумієте, що у вас немає жодної хвилини, то тоді вам потрібно зупинитися і видалити всі неважливі завдання, видалити неважливі дзвінки для того, щоб створити таку певну пустоту, час для того, щоб подумати, час для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно робити на даний момент, а не думати про те, як виконати всі завдання. І дуже важливо, щоб у вашому календарі був вільний час для вас, адже цей вільний час буде дійсно допомагати вам бути більш продуктивнішим, ніж коли ви постійно виконуєте, виконуєте завдання і розумієте, що у вас немає навіть хвилинки просто подихати повітрям, адже ви постійно біжите, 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 виконуючи певні завдання або там підключаючись на певні дзвінки. Це створюється така як псевдопродуктивність, коли ви робите, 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 але ви не маєте чіткого результату, адже коли ви не маєте часу на подумати важливі рішення та на звільнити час для такої пустоти, для того, щоб прийшли нові ідеї, ви дійсно не будете дуже якісно виконувати свої завдання, навіть ті, на які ви виділяєте час в календарі. Отже, повністю заповнений календар – це один з пунктів, які не приведуть вас до продуктивності. Щоб ви були продуктивним, звільняйте час в своєму календарі і записуйте туди тільки те, що дійсно для вас важливо, а не те, що потрібно вам зробити прямо до кожної секунди для того, щоб просто заповнити календар, відчувати, що ви такі зайняті і у вас взагалі немає часу на щось інше. Другим пунктом, який впливає на вашу продуктивність та на ваш стан, це те, що ви починаєте виконувати певні дії механічно, і ви не відчуваєте того результату, який може бути від цих дій. У мене так було, коли я створила собі такі чек-листи завдань, які я маю робити кожного дня, адже це точно піднімає мою енергію. Це були медитації, це був щоденник вдячності, це були такі як ранкові ритуали. І я робила кожного дня, я відмічала в трекері завдань, що я це зробила, але в якийсь момент я відчула, що це не дає ніякого результату. Сидячи на медитації, я думала про те, що так, зараз десять хвилин закінчиться, і я піду і буду робити далі щоденник вдячності, адже у мене тридцять хвилин, коли я маю встигнути все. І я не була в моменті, коли я виконувала ті завдання, і я не відчувала того результату, який дійсно має бути, коли ти проживаєш ці завдання. В той момент, коли я це усвідомила, я дала собі можливість бути не такою продуктивною, не вести кожного дня трекер привичок, щоб все встигнути, а проживати хоча б якісно якусь одну дію. Це може бути або щоденник вдячності, який ви дійсно пишете і проживаєте, і відчуваєте кожну деталь, а не швидко пишете машинно, заповнюючи, тому що це додасть вам ще одну галочку, і ви будете відчувати, що ви типу продуктивні. Але це не дає ніякого результату. Тому для того, щоб ви були дійсно продуктивні, для того, щоб ви відчували результат, да, що саме важливе, це результат, який ми отримуємо від певних наших завдань, від певних наших рішень. Для того, щоб ви відчували цей результат, важливо проживати і робити якісно завдання, які ви виконуєте. Я рекомендую вам робити не тисячу справ, які піднімлять вашу продуктивність, які піднімлять вашу енергію, а зробити краще одну, але якісно і проживаючи прям в кожній деталі, відчуваючи, що буде піднімати вашу енергію, як ви можете це якісно використовувати в своєму житті. Адже проживаючи механічно, ми не відчуємо того результату, який може бути, коли ми пірнаємо в глибину цього завдання і виконуємо завдання, проживаючи його. Спробуйте одну завдання зробити прям з такою глибиною, проживаючи його, і ви тоді відчуєте інший результат.
Наступним кроком, який повпливав на мене, це те, що я використовувала принцип робити хоча б щось, тому що зайнятість створює певну цінність. І я думала, що коли я зайнята, коли я роблю якісь дії, я буду точно мати якийсь результат. Моє велике розчарування було в тому, що ні, так не працює. Коли ти можеш робити якісь дії, які точно тебе начебто ведуть до результату, але насправді вони зовсім не важливі, ти можеш часто йти взагалі не туди, до твоєї цілі. Тому важливо кожного разу задавати собі запитання, чи те, що я роблю зараз, рухає мене до моєї цілі, чи ні. Усвідомивши це, я зрозуміла, що інколи можна видалити сімдесят відсотків завдань, залишити тридцять відсотків, які точно приведуть тебе до цілі. Я впровадила в своє життя нову звичку – це запитувати, що дійсно важливо для мене кожного дня, і розпочинати свій день з того, що для мене важливо. Адже інколи ти можеш себе відчувати, що календар заповнений, тисячі зустрічей, потрібно відповісти всім на повідомлення, але в кінці дня, задавши собі запитання, що я зробив важливо для своєї цілі, ти зрозумієш, що майже нічого. Тому тут такий принцип, який дозволяє тобі рухатись до твоїх цілей та бути дійсно продуктивним, це те, що запитувати і відзначати ці задачі, які будуть важливими для тебе. І коли я працювала особистим асистентом, у нас з керівником був дуже класний лайфхак. Кожного ранку я задавала запитання, що важливо сьогодні виконати, що веде до цілей. І керівник обирав для себе тільки три головних задачі на день, які дійсно ведуть його до цілей. Всі інші задачі він передавав на мене, на асистента. Це дозволяло рухатись швидко, виконувати цілі і виконувати головне. Відмовляючись від того, що дійсно не веде до результатів, ви звільняєте час для того, щоб отримати те, що веде вас до класних результатів. І інколи, виконавши три головні завдання на день, проживши такий спокійний день, але зробивши головне, ви набагато швидше просунетесь до своєї цілі, ніж коли ви будете проживати день повністю забитий задачами, повністю відповідаючи на всі дзвінки, назначаючи якісь зустрічі. Краще замість того, щоб робити дуже багато, і замість того, щоб бути постійно зайнятим, тому що ви так відчуваєте, що ви важливий і ви щось робите, то задайте собі запитання, що мене рухає до моїх цілей, виберіть одну або три головні цілі на день і виконуйте їх замість тисячі справ, які ви виконуєте зараз. Хочу додати, що часто ми думаємо, що якщо ми швидко будемо виконувати завдання, то ми точно будемо краще отримувати результат. Але швидкість не означає якість. І виконуючи швидко завдання, швидко там відповідаючи на все, швидко реагуючи на все, інколи ми можемо не мати тих результатів, які ми хотіли б мати. Тому тут важливо не швидкість, а важлива якість. В тому темпі, да, як зараз розвивається світ, як швидко все змінюється, як нас пришвидшують, да, що там в день потрібно швидше приймати рішення, швидше реагувати, швидше там Інстаграм перелистувати, тому що ми всі наче кудись біжимо, але дуже важливо зупиняти себе, зупиняти оцю швидку реакцію і запитувати, що дійсно важливо. Тому що без того, що важливо, ми потрапляємо в оце білка в колесі. Це така псевдопродуктивність, коли ми робимо багато задач, коли ми кажемо «sorry, у мене немає часу на те, щоб я могла виконати все». Тому зупиняйте себе, цю свою швидкість краще робити якісно декілька завдань, чим швидко робити тисячі задач, які вас нікуди не ведуть. Наступним пунктом в чорному списку продуктивності є назначання зустрічей заради зустрічі. Дуже часто ми говоримо: давайте зробимо брейншторм, подумаємо над якимись ідеями, давайте зустрінемось з цим, познайомимось, можливо, у нас виникне певне щось нове. Але ці зустрічі не дають ніякого результату. Ви витрачаєте час, але ви не знаєте, для чого ви зустрілись з цією людиною. Ви зустрілись, поговорили. В частіших випадках ця зустріч не веде нічого. І коли вам пишуть «Привіт, давай зустрінемось на каву, давай просто поспілкуємось», але це не ваші друзі, це люди, які там вас не знають, які хочуть якось з вами співпрацювати, але в яких немає зовсім ніяких пропозицій конкретних, то частіше за все класні люди, які досягають результатів, відмовляються від зустрічі, адже ці зустрічі вони не приводять ні до чого. Тому якщо ви хочете бути продуктивним, почніть відмовлятися від зустрічей заради зустрічей. Почніть зменшувати свою кількість взаємодії з іншими людьми для того, щоб просто поговорити. Тому що часто зустрічі, особливо в компанії, особливо там зустрічі команди, вони створюють наче ефект, що люди працюють, люди можуть готуватись до планування цілий день для того, щоб поговорити ще там дві-три години, але по факту, запитаючи про те, що було зроблено, нічого, лише планування, лише якісь брейншторми. Інколи брейншторми потрібні, але дуже часто ми просто говоримо заради того, щоб створити таку ідею зайнятості, для того, щоб показати, що ой, ми щось робимо, ми над чимось думаємо. Не назначайте зустрічі, якщо ви можете їх не назначати. І дуже часто, наприклад, коли вам пропонують, давайте зідзвонимось, обговоримо щось, попросіть краще написати чітко, про що ви будете розмовляти, для того, щоб зменшити час зустрічі. І ще одним лайфхаком є те, що на зустріч виділяється рівно стільки часу, скільки ви на неї виділяєте. І якщо ви ставите зустріч на годину, то ви цілу годину можете розмовляти про те, що ви могли вирішити, наприклад, за п'ятнадцять хвилин. Якщо ви розумієте, що у вас зустріч з кимось, ви можете поставити чіткий дедлайн, що на мене є тільки п'ятнадцять хвилин, давай обговоримо чітко те, що нам потрібно узгодити. І це зменшить ваш час на зустрічі, але додасть вам продуктивності, адже за п'ятнадцять хвилин ви вирішите те, на що у вас могла піти година простого спілкування, тому що треба повзаємодіяти з працівником. Інколи досить п'ятнадцяти хвилин для того, щоб прийняти рішення. І не потрібно говорити годину просто, щоб поговорити. Тому зменшуйте час на свої зустрічі, які ні до чого не ведуть, і відмовляйтесь від тих зустрічей, які ви також не розумієте.
Для чого вам витрачати час, особливо якщо це офлайн зустрічі або якщо це дзвінки, які дійсно ви навіть не усвідомлюєте, як це може повпливати в вашому бізнесі. Знаєте, що дійсно працює? Це запитувати себе кожного дня, яка одна справа мені страшна, але зробить прорив в моєму бізнесі. Виконавши цю справу, ви дійсно відчуєте, як ви починаєте рухатись, як ви стаєте набагато продуктивніші і як ви не витрачаєте час, аби просто щось зробити, робите те, що важливе для вас. Розпочніть запитувати себе це запитання, подивіться на ваші результати протягом тижня. І напишіть в коментарях, які дії ви робили, думаючи, що вони допоможуть вам бути продуктивнішими, але вони увійшли до вашого чорного списку продуктивності, адже навпаки знизили вашу продуктивність. Дякую за ваш перегляд відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.